Всім привіт, хлопці! Зараз. <coughs> Ой, господи, пилюка попала. <coughs> Зараз включаю передачу, підождіть. І будемо їхати. Зараз поїдемо, я вже буду щось розказувати, що ми тут робимо. Так, коротше, поїхали. Втикнулась передача. Та ні, втикається нормально все. 24 липня у нас по календарю, і ми дискуємо горох. Перша дисковка, ну, після врожаю. Стерня поки що стоїть, а ну, це я виїхав на город тільки. На горох. О, треба подискувати, вже починати якось працювати, приводити землю в порядок. Спека у нас, спека, і ви розумієте, що, ну, хто знає, де я знаходжусь, тут не тільки спека, а, <laughs> коротше, спека з усіх боків у нас тут небезпека. От, да, десь у нас 40, ну, чесно, 45 градусів, це налегке у нас. От така от спека у нас. В тіньочку десь 35, от, а по факту всі 45-46. От, оце в посадці там може, ну, 30 десь отак от. Зараз розворот зроблю, секунду. Так, зараз гарненько повернемо. Зараз я кругаля зроблю. Тин-тин-тин-тин. А це чуже, а бачите, це вже бросили поле, ви розумієте чого. До речі, тут і не дуже так безпечно повертати. Я, ну блін, вже повернув, що робити. От. Зараз вже стану, я потім з трактора вийду. От. Так, зараз стану в рядок цей, в колію впаду. От. Нормально, масло не бере зараз, все нормально, трактор шурує, ми міняємося, бо дуже спекотно, правда, важко самому працювати. Якщо є змога помінятися, ми міняємося. Там в посадці сидить дядя Вітя, наш улюблений, він там нормально чилить собі, водичка у нього там в термосі, там кава у нього, такі речі, ну, серйозні, знаєте. От, і ми потім міняємося. Двома тракторами їдемо. От, дядя Вітя поїхав з дисковою, а я за ним, ну, цим новим Пегасом, він у нас як таксі. Ні, ну пофігу чим їхати. Аби двома тракторами. Зараз я злізу. Підождіть, відкрию. Так, фух.
А чого я кричу так і правда? Воно ніби і нормально. Та ні, не так я і кричу. Просто в мене перед війною я ж так почав робити кабіну, але не закінчив, тому що, самі, хлопці, розумієте, війна. І он наша покоцана дискова, хто знає, я відео показував, чому дискова в такому стані. От, все я показував і, в принципі, це не секрет. Ну що, це тут уже форс-мажорні обставини. Шкода, нова дискова, і, блін, вона у мене в ідеалі була, я навіть підфарбовував там її, знаєте, у мене фарба була така сама, я тоді на заводі тому взяв. От. Ну, такі обставини. Тому, ну що, шкода, але ми зробили дискову. Ну, зараз вона більш менш нормально, то вже таке, аби ми не ламались. От, трактор нормально, <clears throat> СМД, хто знає, заводиться вже з кабіни давно, два акумулятора, 24 вольта з кабіни в любу погоду. Все. Тобто зима, не зима, все заводиться. Так, вийшов я трошки відпочити. От, головне, щоб не прилетіло нічого в мене тут. <laughs> Тому що одне діло, коли в дискову прилітає, а інша справа, якщо в мене. Ну, коротше, зараз трошки відпочину, тут тіньочок, бачите. Фу, я й водички попив, і навіть, я не знаю, зараз трохи похожу, мабуть, кави поп'ю. От. А, так щодо кабіни я почав там розповідати, що так, перед війною самою я почав наклеїв віброізол дуже хороший, і він своє дає дійсно. Зараз проїде трактор. <clears throat> Ой, фу, <clears throat> пилюка. Треба <clears throat> ще попити. О, пилюка йде, вологи майже нема у нас. О, фактично. От. Ну, коротше, віброізол, стелю я зробив гарно, подивіться відео. Там, до речі, і шумку я кинув на стелю, і тканина, обшивка прикольна у нас. От. А далі по кабіні на сам віброізол я вже нічого не клеїв, тому що, ну, не до того реально. От, взагалі не до того. Тут просто якби було на чому працювати і чим працювати, і, коротше, вже якось так.
От. Ну, зате два акумулятора купив. От, по стартеру я не пам'ятаю, показував я чи ні. Ну, конкретно на цьому тут з КАМАЗа стоїть стартер. От, 24. Хороша штука. Ну, на Пегасі, на новому червоному також 24. От, тільки по кіловатам він там трошки менший. Ну, коротше, головне, що в 24 заводиться і зимою, і в таку погоду він взагалі, ну, взлітає на 24 вольтах. Так, зараз трошки, я кажу, відпочину і там ще, може, зніму сам трактор. Ну, коротше, щось зніму, може, ще щось розкажу. <laughs> Згадаю. Ну, таке. Ну, так. Так, треба йти в тіньочок. Ще треба сказати, що поки ми дискуємо, коротше, соняшнику, мабуть, хана. Будемо його дискувати, скоріш за все. Ну, там є трохи надія, ну, буквально, ну, я не знаю, якщо дощик не піде от протягом там тижня максимум, то, ну, точно все. Бачили ви, мабуть, що хлопці там з Херсону вже передискували сонях, а у нас така сама ситуація. Ну, тобто він не вижив в цьому році. Взагалі. Він якось цікаво, він так десь по коліна добрячий такий пішов, а потім тупо все. Ну, нема дощу. Нема з чого йому брати оці ці поживні, ну, тупо нема вологи. Фу, чо я постійно в пилюку стаю? О, так що з соняхом все, ну, що, будемо дискувати, значить, що робити. От, зате зернові у нас, в принципі, ви бачили, непогано дали. Там ячмінь, пшениця, рапс дуже хороший в цьому році, горох фігня повна. От, тобто вигідніше ганяти пари. От, ну і сонях також все, помер. О, ну, в принципі, таке основне розказав, там може ще по стерні щось познімаємо, порозказую. До побачення.